Всіх вітаю. Значить, продали ще один моторчик. Залишається тільки один в продажі. Зараз трішечки грязючку уберу з нього, упакую і замовлення поїде до підписника. Знайшов ще коробку під нього. Такий мотор відправляємо. Їде підписнику Сергію з Чернівецької області. Сергій, привіт. Ось такий моторчик.
Зараз обріжемо коробочку трішки.
Так, у нас зараз coffee time. Я там писав пост, чим ви ще займаєтесь. А ми ще ось пробуємо ремонтувати ось такі кофемашини. Як виявилося, це ще той геморой. Зараз Юра і собі приготує кави. Я сподіваюся, все вийде. Поміняли помпу, і вона вхопила, да, повітряну пробку.
Повітряну пробку і
Ура, працює. Місяць у нас на ремонті була. Поміняли тут і поршень. Поміняли, що там, як воно називається? ТПС-датчик, да, впаювали. Коротше, транзистор, да, ТПС-транзистор, поміняли помпу. Вона працює, он пенку яку дає. Так що позвонимо клієнту, нехай забирає, і нам трошки легше вже буде. Приємного кофепітія.
Ось вам і Саєко, шмаєко. Продаються ще такі пилки. Бажано продати їх в одні руки. Стан їх оцінюйте по відео, тому що ми заводити їх, скоріш за все, не будемо. І відновляти їх також не будемо. Зараз підсніму взагалі, що з ними. А далі вирішуйте, бо мене вже запитували за них. Так, почнемо із Урала. Це ж Урал. Так, ось такий Уральчик. Ну, ось він так виглядає. Здається, всі кожухи на місці, мотор на місці, крім цього. Ну, я думаю, ципки вам не потрібні, бо вони і ржаві старі. Але якщо потрібно, то докинемо ще і ципки до них. Так, і зелененька. Не знаю, це дружба. Дружба, не дружба, напишіть в коментарях, що це за пилка. І що ви з цими пилками робите, також напишіть, цікаво. Це рік випуску 1981. Да, це дружба. Це дружба. Ну, ось така дружба. Що пишіть мені на Viber, пропонуйте свою ціну і забирайте. Ось такі дві пилочки в мене є. Відправляю їх новою поштою. На жаль, упаковки немає. І заїде за ними, як і всі тяжкі речі, забирає кур'єр нової пошти. Приїжджає, я йому кладу в багажник, і він їде до вас. Оплата буде на картку. Так, ось такі дружби. Давайте ще підсніму з цієї сторони. Ось таке от. Ось таке от. Одне і друге одоробло. Рухаємось далі. Так, вирішив продати все-таки оцей зарядник. Дивіться, тут трошки через переноску видрався провід, але він працює, він уже служив нам дуже багато, скажімо так. Ось тут всередині трансформатор, діодний мозк, амперметр. Все заряджає, бігунок тут можна відрегулювати, все окей. Я просто купив нову зарядку, вона нам, якщо і знадобиться, то Знадобиться там раз-два в рік, так що оця важкий корпус не потрібен. Я знаю, там трансформатор один мене такий під зарядку забирали, тож пропоную вам, скажімо так, запропонувати ціну і на цю зарядку. Ось, хто часто користується, кому потрібно, будь ласка, пишіть і по зарядки відправимо. Ідемо далі.
Та десь, блядь.
Ось такий ось майже дівственний гаражик. Тільки для вас поки. Тільки для вас, мої дорогі підписники. Може, руки дойдуть і до нього. Може, і руки до нього дойдуть, а тут багато цього цікавого. Наприклад, ось такий котел. А, Юр, можеш підсвітити? Зараз ви такий котел навіть і не бачили. О. А ну, ставте на паузу, дивіться, що це за котліще. Здоровезний. Капець. Так що ладно, підписуйтесь на канал, може буде розпаковка цього гаража скоро. Ставте лайки і репости. Підписуйтесь. Ще резина зимня є, оскільки колес. Літня?
Одне зимнє, не два зимнє, а то літнє все.
От К-175, 205 на 70 R15.
Да, а то Ханкука.
А то Хенкук.
Ось все, Ханкука.
Хенкок.
Ну, ще одне.
Фільм такий буде 6 штучок. Так що пишіть, домовимось за ціну, не питання взагалі.
А ну на.
О, а це вообще бомба, да.
Це вообще бомба. Думаю, должно ж два бути, думаю, хто вкрав?
Ось така ще резиняка. 7 штук.
Закидай на гору.
7 скатів.
Ну це хороше вообще. Що ж літом оце їздить і воно і їздить.
Кому треба, пишіть.
А друге воно.
Все, ні, ото мінус.
Ні, як треба продамо, Віталій.
<laughs> Якщо треба, продамо.
Що?
Конечно. Саме головне, все питання в ціні.
Конечно, нахуй надо.
Хороша ціна і продамо, конечно.
Продамо, воно нахуй не надо. Уже воно своє їздило.
А цей гараж з ямою і з пічкою під комерцію можемо здати в оренду. Місто Ромни Сумської області. До речі, недалеко від нашої контори, напроти, декілька метрів. І тут супер проходне місце. Тут хлопці раніше кондиціонерами займалися, зараз нові заїхали, кофейниками займаються.
Тут і асфальт, і ремонт, і обтяжка рулів. Коротше, в центрі міста. Так що, кому треба під комерцію, пишіть, домовимось, будете тут бізнесувати. Гараж отлічний. Чекаю ваші. Вон там хлопці ще бензопилами займаються. Так що, ну, тут хлібне, хлібне місце. Так що чекаю ваші повідомлення, роменчани. Так, і наостанок ось я покажу вам ще раз цей лабораторник. Він видає мінус 50 вольт. Він відновлений. Відео відновлення в мене є на каналі, можете переглянути, я в коментарі закріплю. Значить, кому потрібно, відправлю за ціну, домовимось. Все працює. Може поїхати. Звісно, мідяхи тут, йолки-палки. Ви самі побачите катушку цю, це капець просто. 76-го, здається, року. СССРовський ще. Бомба! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, зробіть так, щоб більше людей побачило це відео. Це дуже важливо для розвитку. Щоб я перейшов вже нарешті в той гараж. Мені необхідна ваша підтримка. До зустрічі! Завтра побачимось. Сподіваюся, завтра будуть вже запчастини до мотоциклета, які ви просили, просили вже тиждень. Всього найкращого.